Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні рецепт солодких булочок з сиром. У просіяне борошно я додав цукор, дрібку солі, розтоплене масло та попередньо заготовлену опару, тепле молоко та дріжджі і одне яйце. Тепер у чаші міксера я почав вимішувати тісто. Звичайно, якщо вам видається, що тісто занадто рідке, то слід додати ще трішки борошна. Лишаємо наше тісто на дві години для того, щоб воно піднялося. Підготуємо начинку. Промиті родзинки я додаю до сиру, додаю цукор і перемішую. Коли тісто піднялося, я поділив його на частини і почав робити прямокутнички невеликі. Викладаю начинку по центру, роблю отвори з обох кінців і закручую їх. Змащую булочки жовтком та лишаю ще на тридцять хвилин для того, щоб вони піднялися. А потім можна ставити їх випікатись на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин до золотистості. Ці булочки ідеально смакують до ранкової кави, чаю або просто як смачний перекус протягом дня. Я дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку та зустрінемось у нових відео.